Пані надзвичайний повноважний посол, пані Єлена Летіція, ми дуже раді вітати вас на Тернопільщині. Це для нас дуже надзвичайно, надзвичайно велика честь.
Дякую вам. Нам дуже дякую.
Користуючись нагодою, хочу теж подякувати народу Аргентини і вам особливо, ваш, вашому образі за підтримку і за допомогу. Я думаю, що це буде така плідна співпраця, це ще один крок до зближення. І цей захід називається «Лідерство», жіноче лідерство у часі війни. Зібралися також жінки з Business Women Club.
Сьогодні в Тернополі дуже багато різних подій і дипломатичних заходів. То ми дуже раді, що наші одноклубниці погодилися провести і круглий стіл, щоб ми проговорили про ті теми, які зараз дуже важливі для жінок в сфері бізнесу, політики, міжнародної дипломатії.
Дійсно, в такий час дуже важливо бачити в числі запрошених і почесних гостей дипломатичного корпусу іншої держави, що зараз дуже важливо на міжнародній арені для України і для, для українського суспільства і народу в цілому.
First of all, I would like to mention that we have a very important, uh, diaspora in Argentina.
По-перше, пані посол хотіла би зазначити, що в Аргентині є дуже визначна українська діаспора.
Uh, with the Economic and Commercial Department, uh, we work on developing concrete, developing concrete businesses by connecting our counterpa- counterparts in order to take advantage of the opportunities of both countries.
Посольство нашої країни разом з торгово-економічним відділом нашого посольства працює над тим, щоб зробити конкретні бізнес-проекти та знайти конекцію між підприємцями наших країн для того, щоб продвинути можливі бізнес-проекти.
І, звичайно, озеленення, Business Women Club. Я завжди кажу, в єдності наша сила. Тобто і в єдності сила українського народу. Ми маємо об'єднувати свої зусилля, і тоді Україна переможе.